Добрий вечір. По-перше, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками. Сьогодні ми налаштовувалися на перемогу, але є як є. Що сказати, першу половину грали непогано, а у другій, у третій чверті зробили дуже багато помилок і дуже сьогодні поганий процент трьохочкових. І це, я вважаю, стало основним фактором поразки.
Так сталося. Добрий вечір. Всіх з попередніми святами, вболівальників. Ну, перша половина ми грали, питались боротися, а в другій половині, ну, Будівельник є Будівельник, сказався клас гравців, і наші гравці как би старались, але не дуже, коли у тебе поганий процент, ти не забиваєш з-під кільця, подбори програли. І, к сожалению, да, погано ми зіграли другу половину, будемо розбиратися, працювати, а ну, будемо йти далі. Так що всі привикли к нашим перемогам. <laughs> Тобто десь, да, десь треба перестроїтися чуть і гравців опустити на землю, скажімо так.
Найбільше враження, мабуть, це добре, що взагалі цей матч відбувся. Довго сиділи, довго чекали за цих тривог. По грі дуже важко сказати, багато чекали, перегоріли десь, довго входили в гру, то першу половину, в принципі, була рівна гра. З початком третьої чверті додали трохи, і початок третьої чверті, мені здається, став вирішальним, і ми здобули гандікап і довели гру до перемоги.
Перш за все, не про баскетбол, так, хочеться висловити співчуття родинам загиблих та поранених сьогодні в Дніпрі, так, і вкотре сусідня держава, якщо можна її так назвати, показує свою суть і показує боротьбу з мирним населенням, так. Це просто жесть і Співчуття родинам загиблим і, в принципі, місту Дніпру. І сьогодні такий матч починався з цих новин, і було дійсно важко. Тому що навіть, я думаю, кожна людина і в Україні, і не тільки в Україні, все бачить і все розуміє, і ці переживання, і співчуття, <clears throat> з ними в голові дуже важко грати. Але ми баскетболісти, і ми, в принципі, на майданчику не маємо відчувати якогось тиску. Так? Тиск зараз відчувають ті люди, які, скажімо так, перші на фронті, другі, які страдають від ракет, які прилітають у жилі будинки. Так? А по грі все просто. Дійсно довго втягувалися ми в гру, тому що тривога, потім довго ждали початку, потім тільки 2 хвилини зіграли, знову тривога. І я вже казав, що віковим гравцям трошки важко вдається, так? Ось, тому, в принципі, десь початок третьої чверті, вся, в принципі, третя чверті зробила всю гру, 21 очко переваги, але, в принципі, ми зіграли другу, третю чверть, коли розбігалися, коли щось відчули свою гру трошки, то в четвертій чверті вже дали пограти більше молодим, тому результат був зроблений. Тому команду перемогу з перемогою, клуб з перемогою. Дякую Одесі за гру, тому що їм було так само важко грати, я думаю, як і нам. Так, все.